Ви так все розповідаєте, ви агроном за освітою?
Ні, я не агроном, але я це люблю.
Вітаю, розкажіть, як минув ваш сезон посівний?
Добрий день. Ну, досить непогано. Е, вирощувала, правда, на балконі, але були балконні томати. Е, жовтенькі помідо- томатики були, червоні томати були, і садила перчик. Ранній перчик.
Ого. І як врожай порадував вас?
Так, перець дуже гарно вродив. Томати ще цвітуть і в'яжуться до сих пір. Занесла вже в кімнату, тому що було дуже холодно на балконі. На слідуючий рік хочу посадити ще й огірки.
О, може, поділитесь, як виростити томати на балконі?
Так, е, це досить легко. Просто вибираємо той гібрид, який підходить для вирощування або в кімнаті, або на балконі. Він буде високорослий, може бути, низькорослий можуть бути. Садимо, підбираємо гарну землю, та щоб е, ґрунт був е, поживний і об'єм був гарний самої е, землі. Тобто горщики беремо не маленькі. У мене були літрів сім-десять для високорослих, можна навіть ще більше, тому що поливати приходиться часто. Е, Підгодовуємо раз на тиждень комплексним мінеральним. Е, Мені дуже подобається Кіміра Люкс, я користуюся нею, наприклад, цим добривом. І оце вся робота. Поливаємо, годуємо.
Ви так все розповідаєте, ви агроном за освітою?
Ні, я не агроном, але я це